Можеш відкривати.
Що це є?
Це є утюг.
Візьми пальчиком, пошкреби по нижній частині. <laughs> І чути, що то дерево якесь. Нажми на кнопочку.
На кнопочку.
Ну, кнопочка є. А нажми оцю кнопку знизу, пар випускати. А якого він кольору?
Блідорожевого.
Порухай ним. Там має бути вода і має хлюпати.
Немає, я злила спеціально.
Немає води.
Таке щось, капулька.
А ну підкинь його. А ще раз.
Він важкий, Віталік. Ще шнури.
Пошкреби пальцем по шнурі.
По шнурі?
Угу. Мені більше пластика <laughs> нагадує, я не шнур.
Такий пластик, там резина.
А проведи його отут, по картині. Похоже. А який він за розміром?
Я в розмірах не дуже розумію, але десь, зараз скажу, 20 сантиметрів, напевно, іменно то, що гладити.
Постукай пальчиком по тій штуці, там, де вода мала би бути.
Там, де вода, типа по пластмасці?
Так. Похоже. Але знизу мають бути такі шпори, звідки виходить пар. А візьми пальчиком порухай по тих шпорах.
Типа по дирках?
Так. Потри рукою. А який матеріал знизу?
Желізко.
Візьми ним і погладь собі штани. Схоже, по звуках. А ну ще раз підкинь.
Блядь, з цими шнурами. Тихо, піп.
Я вірю. Я так і знав, що то не <laughs> я так і знав, що то щось інакше. По звуках дуже схоже було.
Якщо що.